Сьогодні говоримо про те, де відпочити взимку в Україні, за межами, саме в Житомирі. Зараз нам розкаже пані Тетяна Плохотнюк, це організатор проекту Quest Room. Що це взагалі таке Quest Room? Пані Тетяно, розповідайте. Добрий ранок.
Доброго ранку. А, ну, взагалі, Quest Room – це новий вид розваги е, не тільки в Житомирі, а взагалі і в Україні. Хоча в Європі, е, в Японії, Америці він вже діє десь приблизно е, біля п'яти-семи років. Що ж таке Quest Room? А це нова реальна гра, а, типу а, вийти з закритого приміщення за шістдесят хвилин. Команда бажаючих а, потрапляє у сюжетну кімнату, де їх закривають адміністратори наші, і вони мають а, на своїх, а, у своїх цілях а, а, знайти всі підказки, розв'язати різні типу головоломки, завдання, знайти таємні схованки і, решті-врешт, знайти ключ, з допомогою якого зможуть вибратися з кімнати. І все це потрібно робити не фізичною силою, а лише логікою, інтуїцією, а також інколи дедуктивним мисленням.
Це по типу Форт Бояру мені нагадало, так?
Так, правильно.
Е, бачив я, бачив я в теорії Великого вибуху в одній серії, там, от, да, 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 там, але там така штука страшна була.
Так. Це воно.
Ну як, в серіалі це було смішно, але якби от нас би закрили, я думаю, що нам не було б досить смішно, коли от зомбі прив'язаний на ціпку, і він заважає.
Е,
Е, які нововведення у Quest Room, ну для нас все нововведення, що особливого є, от, а все не розповідайте, спойлерів не потрібно, то що прийти захочемо, але скажіть, що ж там приблизно хоча б.
Угу, дякую. Угу. Ну, дивіться, сюжет нашого квеструму а, є «Лігво злодія», називається наш квеструм. А команда а, людей, зазвичай в нас а, можна приходити командою від двох до чотирьох осіб. А вони а, потрапляють у кімнату злодія, е, який а, с- на- нині переховується в нашому місті. Але а, ребята не встигають розкрити е, тайну місце перебування лігва злодія, тому що встигають потрапити у його пастку і тепер а, мають розв'язувати різні а, загадки. Загадки всі розраховані на логіку. Там не буде нудно нікому, ні а, маленьким, ні дорослим. А, там потрібно буде а, розв'язувати а, такі завдання, знаєте, якби е, трішки згадати а, дитинство, пазли, трішки згадати дитинство, коли ми перед Новим роком шукали новорічні подарунки, які батьки в нас ховали. Тобто а, потрібно буде заглядувати всюди, де тільки можна буде. Якщо в кімнаті є шкаф, потрібно в нього заглянути. Якщо в кімнаті ви знаходите ключ, значить будьте впевнені, що обов'язково знайдете замок, яким цей ключ потрібно буде відкрити.
А кімната велика взагалі?
Е, Кімната, вона іде невеликою, а, тому що великі кімнати, вони трошки будуть а, тормозити учасників, вони будуть розподілятися по великій території і втрачати просто час. А так, на прикладі а, невеликої кімнати, вони можуть, знаєте, заглянути всюди.
Скільки часу дається на те, щоб відкрити?
шістдесят хвилин максимум.
І потім газ.
шістдесят хвилин.
А, а, от, а, от, а от за скільки часу, ну, скільки мінімум часу?
Ні.
От, ні, добре, хто найшвидше вибрався?
Угу. Ну, дивіться, за а, два з половиною місяці, які ми працюємо, а у нас встановлений.
За два з половиною місяці одна людина вибиралася з кімнати.
Всі досі сидять там.
Мало, мало того, що не знайшла, ще й заховала всі ключі і відкрити не могла там. Гарно, що там їжа була, от все в квеструмі <laughs> розраховано. Ну, наскільки, так, наскільки швидко?
Угу. Дивіться, ну а рекорд за ці місяці — це де одна команда вибрала за тридцять три хвилини. Це самий найкращий нині результат.
Поб'ємо.
Так. А, ну, ми тільки за. Значить, наступні, а, приблизно а, наступних дев'яносто відсотків людей, які виходять, а, так спеціально побудований сюжет кімнати, а вони вкладаються в п'ятдесят п'ять-шістдесят хвилин, десь так приблизно. Лише двадцять відсотків людей і команд, які приходять до нас, а, на жаль, не встигли вибратися з кімнати, але це пов'язано було тільки по одній причині. Вони настільки...
Заснули.
<laughs> Ну, такого варіанту не було, тому що там зовсім не нудно.
Дуже комфортно. Ми щось пуфіків туди порозкладали. <laughs>
Подушок.
Там настільки а, люди просто були здивовані сюжетом, антуражом кімнати, що коли вони заходили, вони просто, знаєте, як вони «А-а-а!» І все. І на п'ятнадцять минут вони навіть нічого не можуть робити, тому що їм все цікаво. Їм цікаво приміряти якісь костюми, їм цікаво себе, так, в новій іпостасі.
Прикольно. Я вже хочу побачити. Але я розумію, що не, не можна фотки викладати, тому що це вже буде підказки.
Так, так.
Да? Тобто фактично не можна таку рекламу робити.
Ну, дивіться, в нас а, буде до вас чудова пропозиція, коли ми будемо змінювати нашу кімнату, ваша знімальна група зможе показати уже а, загадки цієї кімнати, якби вже при самому закінченні.
О, клас.
Так, так.
Скільки часу пішло на підготовку?
Давайте, давайте поміняємося. Ви нам цю кімнату сюди, а ми вам цю туди. От.
Ні, ні, не віддаємо. Вітя, не віддаємо.
Можливо.
Не віддаємо. Гарна у нас кімната.
Гарно то, гарно, то гарно.
Роздарюєш тут всім. Слухайте, скільки часу пішло на підготовку саме кімнати оцієї з цими завданнями?
Угу. Угу. Значить, а, сам сюжет кімнати розроблявся а, близько чотирьох місяців. І а, безпосередня адаптація уже сюжету під кімнату десь приблизно двох місяців.
Це півроку готували, так?
Так.
Тобто, ну, можна, можна зрозуміти, да, що це не просто так відкрили, понакидали, як ми отут.
Ну, це якісний продукт.
От, от що, електрогітара і акустична гітара. От, ну, грай, грай або на цьому, або на цьому.
Все, що було, принесли та й поставили.
Принеси собі, постав, бо можемо собі дозволити. Тут ні, тут все розраховано.
А де ви знаходитесь, розкажіть ще?
А ми знаходимося на Рильського дев'ять, це за будинком правосуддя Житомирський проєктний інститут.
Це головне.
Угу. А, то це в
Угу.
Та це ж.
центрі.
Так, так, дуже зручно, особливо якщо молодь десь на вихідних чи ввечері відпочиває в кафешках, зустрілися, поспілкувалися і, знаєте, замість того, що, як завжди, я скористуюся Зустрічаємо таку картину в кафе, так?
Угу. Та забирайте, господи, в нас цих телефонів.
Зустрічаємо таку картину в кафе, сидять от компанія чотирьох людей, поспілкувалися і далі починають от гратися.
Ага. Да.
Так. Тобто, щоб такого не було, ребята телефонують до нас, бронюють гру і приходять, включають мозок, трошки себе, знаєте, влаштовують зі своєї команди мозковий штурм.
Це епідемія. А телефонами ж користуватися не можна, так? Да?
Е, ні, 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 ні. У нас на одну команду видається лише один телефон, для того, щоб можна було, наші адміністратори могли робити підказки.
Або швидку визвати.
Відкрийте мене клаустрофобію.
Е, так, пані Тетяно, як вам такий сценарій? Значить, ми у квартирі злодія. Ми спочатку знаходимо посвідчення колишнього регіонала. Потім ми знаходимо пошарпані, порвані, значить, невірно заповнені декларації про доходи. От. І так, починаємо в цьому ключі мислити. А насправді то, е, хто сценарист і от чи не вичерпає себе ця ідея?
Угу.
Скільки квеструмів можна придумати на майбутнє?
Угу. А, ну, дивіться, взагалі а, наш квеструм, він а, розроблений на основі бази рекламного агентства «Пропозиція», яка вже працює більше десяти років і організовує різні е, заходи в місті Житомирі, е, вечірки, квести для корпоративів наших клієнтів. Е, Одним із самих, напевно, найвідоміших проєктів є корпоративний чемпіонат з боулінгу. Ну, думаю, чули.
Де ми самі беремо участь. Тому.
Так, так, завтра на
Все-таки беремо, да?
Да.
відкритті ми вас чекаємо.
Вже завтра?
Так.
Здається, так.
На сьому годину.
А!
Ви встигли потренуватися?
Да. Да, нам нормально.
Так, у нас же ж тут, бачите, майданчик який.
Так.
Велика студія потрібна.
А, Маючи а, так досить потужну базу сценаристів, креативщиків, а, людей, які розробляють квести, ігри, ми, а, коли дізналися, що квест-руми вже прийшли на Україні, ми вирішили, чому б не ми. Тому що з такою базою ми зможемо це зробити, ба- подати дійсно, знаєте, такий а, реально крутий продукт, за який ми зможемо пишатися. І частково ми працюємо з сценаристами, які знаходяться в Ізраїлі. Теж вони подають свою, скажімо так, а, свої е, нові, нові теми, які, знаєте, які, які йдуть уже, опережають, скажімо так, Україну трошки, трошки попереду.
Ну, кажіть правду, розвідка, Моссад, Моссад розробляє квеструми.
Пані Тетяно, ще скажіть за ціну. Скільки коштує?
Ціна. А вартість на команду коштує двісті п'ятдесят гривнів. А якщо команда четверо людей, тобто на людину шістдесят дві гривні за проходження всього квесту. Ну, як на мене, це дуже доступна ціна, адже де ми зможемо наразі за шістдесят дві гривні отримати, знаєте, масу задоволення, відчути себе детективом, хай навіть на одну годину, але це круто.
Клас.
І, і наскільки часто будуть кімнати змінюватися, щоб, ну, тобто ти одну кімнату пройшов, є ще одна, що можна прийти на наступні вихідні, чи вже все ж таки чекати треба?
Угу. Угу. На майбутнє а, буде такий тип, коли приходить компанія людей, вони прийшли одну кімнату, є бажання, йдуть наступну, є бажання, йдуть наступну. Також, коли буде приходити велика кількість команд, допустимо, от наразі досить популярне святкування день народжень. Як для дорослих, так і для дітей. Для дітей, в принципі, самостійно можуть бути у нас від десяти років. І от часто дзвонять матусі, запитують, тобто в нас от є десять дітей, щось зробіть з ними, щоб було цікаво. Тобто ми ділимо їх на три команди, вони по черзі заходять в кімнату, і та команда, яка вже перша вийшла з кімнати, вони можуть навіть дивитися, як їхні друзі ось там зараз вирішують завдання. Mm-hmm. І потім за цими всіми емоціями ділитися, як вони відчували себе, от, знаєте, були в нових іпостасях.
Прикольно. Mm-hmm. Ну, діти це зрозуміло. Вибачте, зараз буде жаргон. Компанія з фляндером заходить в ту кімнату і... Е, ну, тобто, <clears throat> да, це грубо кажучи. Тобто, в принципі, ви не ведете статистику, якщо люди просто заходять туди провести весело час і ніхто нікого не ганьбить, так, якщо там знайшли мінімум підказок або вийшли. Нічого страшного, приходьте наступного разу, да? Все лояльно.
Так, дивіться, у нас є система відеонагляду, у нас там стоять камери, у нас є адміністратори, ребята.
Так. Ага.
Значить, вони слідкують уважно за тим, як а, компанія рухається по квесту. Якщо десь трішечки, знаєте, от, а, відхилилися від сюжетної лінії, якщо десь трошки, десь, а, можливо, трішки їм треба допомогти, адміністратори телефонують і коригують ребят, як потрібно, куди рухатися краще. Тобто а, роблять так, щоб а, команди, ну, знаєте, себе відч-, відчували вільно там, тому що досить, ну, невелика частина людей, але є, які, знаєте, так заходять, потрапляють і там бояться підняти, там щось заглянути, то їм просто рекомендують, що вам потрібно там звернути увагу на те або на інше.
Угу.
А з приводу от ще вашого запитання, з приводу сюжету кімнати, а в нас буде кімната змінюватися, а наступна зміна десь буде йти після Нового року. А зараз уже написано два сюжети для наступної кімнати, і саме від житомирян буде залежати, яка кімната буде наступною. В нашій групі ВКонтакті буде йти голосування, кожен зможе віддати так свій голос.
Як в, як в Міжгір'ї я хочу. <laughs>
Тому, якщо ви хочете долучитися до створення квест-руму, заходьте в ВК в групу, так, Quest Room Житомир, і напишіть, там, там буде дві голосування за дві кімнати, вибирайте, буде саме та, яку ви захочете.
Угу.
Бачите, ви можете прийняти участь в організації.
Да.
Я нагадую, що у нас в гостях Тетяна Плохотнюк, це організатор проекту Quest Room в Житомирі. Все розповіла, де шукати, вулиця Рильського, дев'ять.
Дев'ять.
Тому е, приходьте, обов'язково спробуйте, ще до, ще до кінця року буде існувати ця кімната, потім вже будуть інші. Тому якщо ви вже були, то ну, чекайте, що вже скоро з'являться інші. І обов'язково спробуйте, тому що насправді мені сподобалось. Я ще не була, але ну, я обов'язково хочу завітати.
Це нове.
Вам обов'язково сподобається.
Насправді класно. Супер. Спасибі вам, що прийшли до нас на раночку.
Угу. Дякую вам, чекаємо вас в Quest Room.
Прийдемо обов'язково.
Гарних вам е, всіляких е, Квестарів, е, які нічого не будуть ламати, а будуть е, знаходити. І, звісно, що які не будуть розкривати всі секрети. Тому що Житомир маленьке місто, ми знаємо, да? Один пройшов квест, пішов, розказав триста тисяч
А
Та ну теж не цікаво.
людей.
цього, до речі, дуже рідко буває. Зазвичай людина, коли проходить квест, а знаєте, хай він ще піде помучається.
А, ну
Точно, да, я забув. Це ж
Вони ж між собою
на,
наша натура.
змагаються.
наша натура, наші злі люди в Житомирі.
Плюс, плюс люди з Ізраїлю.
Ні, вони між собою просто змагаються.
Ви думаєте нові сюжети?
Знаєте, як якщо один друг пройшов за п'ятдесят вісім хвилин, ну чому він буде підказувати комусь іншому? Вони ж, знаєте, це, а, скажімо так, квеструм нині це іде перевірка себе і своїх друзів, на що ти здатний.
Угу.
Трошки самопізнання, ну а саме головне, ми даруємо нашим житомирянам можливість себе, хай навіть на шістдесят хвилин, але а, відчути зовсім іншою людиною, поринути у новий світ пригод.
Чекайте на нас, там тридцять три хвилини, да, рекорд. Нам це як, як горішки.
Угу.